Всім привіт! З вами Сергій Велетнюк, і ми нарешті добрались на риболовлю. Сьогодні ми на долині озер, і сьогодні у нас доволі цікавий формат риболовлі. У мене сьогодні ловля на пікер, і сьогодні я не сам, сьогодні я з дружиною. Будуть змагання, тому дивіться, вболівайте і детально розповім все у відео. Купив собі ось таку сумку, трігароновську, саму велику. По розмірам вона йде десь як середня собака з долини озер, да? Барбос. Іди сюди, дивіться, які бахбоси бігають. Бахбоси. Із прикольного в цій сумці. То що місця валом. Ще тут я нічого не розложив. Купив собі ось таку сумочку на насадки. Потім. Оце вже щастя. Кажуть, щастя за гроші не купиш. Набрав собі всяких флюриків. Таких. Набрав ліквідиків. Взяв таких на пробу собі. Будемо тестувати і показувати вам, що працює. Буду ловити я на N'Zon Super Slim в комплекті з такою катушкою. Це Daiwa Ninja. Трьохтисячка, здається. Маленька катушечка. Тут доволі велике передаточне число. Будемо сьогодні її тестувати. На годиннику у нас одинадцять п'ятдесят один. Зараз будемо замішувати корм. Ми трішки підловились, потестували трошки. І зараз будемо вже виробляти якусь стратегію і ловити рибку. У нас тут такі вовкодави охороняють.
Він сонний.
Що ж, розкажу вам про наш формат. Що ж, ми хочемо сьогодні позмагатися в доволі цікавому форматі. Я собі визначив точку. Це в мене тридцять три метри, закліпсував, буду її загодовувати і пробувати на протязі, там, я думаю, півтори-дві годинки будемо ловити саме з цієї точки. А дружина буде ловити в пошуковому методі, і ви побачите, що саме принесе нам більше риби. Будемо ловити на кількість і в кінці вже вам покажемо, скільки ми наловили. З приводу загодування. Я маю ось такий мікс пельчика. Я його хочу залити ліквідиком, щоб він трошки настоявся. І буду другим вудилищем додавати його в точку. А ловити, як завжди, на флет. Так, є. Взяв отаку красоту.
На пробу. І дуже мені сподобався аромат. Це королівська слива. Заливаю її, поки досить. Я для початку його рівномірно зволожую, а потім потрібно буде ще додати води, бо пельчик нормально так п'є рідину, йому потрібно насититись, тому дозволожуємо двічі. Да, аромат бомба. Декілька закидів ми зробили на Feeder Strike ананас. Взяли декілька риб, тому і будемо далі на нього сьогодні ловити. І, звісно, це сосиска, куди без неї. Саме на цій водоймі риба активно відзивалась на неї минулі рази, я ловив на неї і на змаганнях використовував, тому сьогодні знову будемо використовувати. Сьогодні велика активність саме дрібної риби, бо дуже багато холостих клювань. Також бачимо індикації на квівертипі, тому, мабуть, зроблю корм трішки типу як перезволоженим, щоб він не розсипався відразу, а залишався на годівнички і для коропа все ж таки щось залишалось. Так, залишаємо його настоятись. Я думаю, чекаємо хвилин десять і розпочнемо наші змагання. Так, у нас тут одинадцять п'ятдесят дев'ять. Хтось уже готовий закидай. Кидай, буде тобі старт. Є. А собі я тут забив сосиску. Пробував і такі насадочки. Тільки що надів ось такий тік-так. Попробуємо. Попробуємо. Таймер. Будемо десь хвилин п'ять тримати. Один садок у нас. Будемо ловити на кількість. І я думаю, через годинки півтори-дві покажемо саме скільки риби у нас буде в садку. Поїхали. Так, дванадцять нуль три. Перша рибка. Зупиняємо таймер, додаємо рибку. А в дружини тут що?
Подиви, яка акула.
Причому клювання було в обох. Я вже думаю, та ну куди ж ти першу рибу? А тут отакий крапс. Що ж, бічком забиваємося і продовжуємо далі. Хтось питається зрівняти шанси. Причому клювання було реально в льот. Бо ми закинули одночасно і пройшло там секунд двадцять-тридцять. От вам і долина озер. Але той, хто Тут уже ловив, то розумію, що ці сектора більш, якщо сідати саме з цієї сторони, то більш перспективні, бо вся рибка буде йти звідси. І не зійдеш, да? У нас тут підтримка. <laughs>
Язика це не, не прикусити.
Ну а що? Так, або клювака, або ти мене цепанула.
Може бути.
Зараз провіримо.
Да, я тебе.
То переходь сюди. Так. От трішки незручності ловити поруч. Ну нічого, ми це і справимо. Зараз візьмемо рибку і перезакидаємо. Такі у нас тут охранники. Барбоси. На травички не хочуть лежати. Хитрі. Ось така рибка на долині озер. Тут клює, тут на лічильничку є, тут клює. В принципі, краса. Зараз ми цього відпускаємо. Не хоче. Єсть. І беремо ще одну рибку. Тому батл продовжується. Корма, як бачите, закінчується, значить працюють. Насадочки працюють. Ловимо далі. Це я розумію батл. Ти сидиш тут, готуєшся, корма замішуєш. А хтось ловить. Ти їм одягаєш насадочку, забиваєш флетик.
Так, не жалуй.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А це і знімай вам гарні кадри. То ти зглазила.
Да?
Підсачимо рибку.
І поки ми виграємо, але я думаю, з таким темпом ловлі все може ще перегратись. Так, ти поки тут віддохни, а я швидко заб'ю і закину. Беремо насадочку. Одягаємо. Руки всі в кормі, весь в кормі, но виграти треба. Забиваю флетик. Така красота. І бістренько. Поки риба не передумала, треба закидати її на мою точку. Мілкий корм, багато мілкої риби, дуже багато холостих клювань, але поки в мене шість риб, в дружини чотири. І у нас час вісімнадцять, як ми ловимо. Загалом десять рибок, тому висновки робіть самі. Водойма чудова, ми ловимо далі. Підмотаємо трошки слабину. Ні, ну, от тобі і змагання з дружиною. Ти тут ждеш рибку, а тут уже треба забивати флет-годівничку.
Бігу.
Бігом, каже, бо вона має виграти. Забиваємо кормик. Забив її також таку красоту. Ловимо на один корм. Рибка скидається. В принципі, якщо ти там не докидаєш декілька метрів або вправо-вліво, ну частіше вліво, бо риба йде. О, риба йде зліва. Бачите, і єсть. Поки тянемо її, бо нам потрібно вириватись вперед. Дивіться, просто це взяв ще. У мене два пікера з собою, це Link Пікер два сімдесят. І також красота. Коротше, як то кажуть, бабка пошептала, риба зійшла. І хтось питається вирватись. У мене сьогодні оп, диви. А ми так просто не здаємось. Оце вже гарна рибка. Дивіться, тут риба. Тут риба. От тобі роздача на долині озера. Риба пішла на мілину. Зараз беремо її, бо нам треба перемагати. Дивіться, пікер просто. Красота.
Потягни її.
Ви мою рибу, пожалуйста, не зглажуйте. А? Ні, ну чого так? Коли ловиш сам десять клювань, то можеш взяти дев'ять риб, стараєшся, працюєш з реалізацією. Змагаєшся з дружиною. Три сходи підряд.
Бо не можна зазнаватися.
Треба робити висновки.
Зазнаватися не можна.
Треба їздити ловити самому. Треба якось знімати це прокляття. Бо коли був відрив спочатку три риби, потім дві, тепер одна, то якось вже не весело стає. Треба брати цю рибу, вона нам дуже і дуже важлива. О, це я. Давай, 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 дружище, я тебе біжком. Он ще якихось тридцять хвилин. Гарно сфотографую. Єсть. Сьома риба єсть. Розрив по дві рибки. Зараз ми її знімаємо. Темп, щоб розуміли, приблизно десь дві хвилини і клює риба. Тобто кожний перезакид це, це клювака отакого. Тихо, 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 тихо. Був би не зачот. Кожний закид це або клювака такої рибки. Забиваємо і ловимо далі. Ви, коротше, в коментарях розсудіть. Оцей монстр іде в зачот?
Іде, ми ж на штуки.
Бо я кажу, що не йде. Ми прийшли ловити коропа. Отут отакий звіздюк. Я зараз взагалі почну плотву ловити на опариша. Карась, ну, ти просто.
Ну, ні, ну, у нас просто кількість, ну, алло.
Але враховуючи, що в нас ще
Одна в нас.
шістнадцять хвилин, в мене вісім, в тебе сім.
Сім.
Тому ще трошки. Ти звіздюк.
Давай швидше, там я ще зловлю одну.
Треба держати темп. Але треба вигравати так, щоб потім тебе не вигнали з дому. Бо потім і будеш ловити на долині озер постійно.
Не факт.
Тихо, тихо, тихо. Єсть.
Там є домик.
Дев'ята рибка є, і причому навіть не встиг натягнути лесочку. От вам і ловля в точці. Так, вовкулака. Тут охорона постійна. Забиваємо. Зараз ловлю постійно на сосиску. Спочатку пробували ананас, але на сосиску риба швидше знаходить. Я думаю, це за рахунок того, що вона мілка. Вона має більш такий різкий смак, аромат. І тому риба знаходить її швидше. Тобто плотва.
Кліпса. І ще одну рибинку, я думаю, і, і фініш. Так, ну що вам сказати? У нас тут на годинничку чотирнадцять нуль нуль. Це означає, що пройшло дві години нашої ловлі. У мене десять риб, в дружини вісім, але вона тяне дев'яту рибку. Зараз ми її беремо і фінішуємо. Рішив загодувати, вимотав удилище, а хтось підловив ще одну десяту рибку. Тому зараз ми її знімаємо. Покажу вам по-новому, як я годуюсь. Щоб поки цих двадцять хвилин там, чи п'ятнадцять, поки ми будемо відпускати рибу, вона у нас не ушла з точки. Одною рукою незручно, зараз знімлю і все покажу. Взяв я собі на пробу престоновські кормушки і потрошки з ними розбираюсь. Чим цікаво, що тут є ось цей швидкоз'єм, що ти зняв, тихо, і можна міняти доволі швидко кормушки. Одягнув іншу. Зараз у мене втекла резиночка. Закриваємо резиночку і не потрібно перев'язуватись, бо це займає багато часу. Ну, наприклад, тим, хто слідкує саме за якимось темпом ловлі, то це важливо. Але, звісно, воно і трошки вартує коштів.
Вітер.
Чекаю, поки кормушка опускається. Трошки сьогодні вітряно, тому звук, я думаю, буде прекрасний. І різкими ривками витрушуємо кормушку, щоб наш корм залишився на дні.
Дивись на собаку.
О, а так пожить. Я думаю, десь приблизно п'ять стаканчиків таких закину. Цим ми затримаємо коропа на нашій точці.
Обов'язково зволожуйте мат, бережіть рибку. Так погода. За дві годинки риболовлі у нас по десять риб. І я думаю, що це чудовий результат, бо де ще таку водойму знайти в Київській області, де можна так шикарно відловитись. Нагадаю, що ця водойма – це долина озер, вона десь приблизно кілометрів тридцять від Києва. Тут риболовля вся спортивна, тобто вся риба відпускається. Якщо ви навіть хочете ось так зробити для себе там фото з рибою чи відео в кількості, потрібно підходити до адміністрації, бо вони піклуються про рибу. Вовкулак, ти готов считати рибу чи не готов? Риболовля на долині озер. Просто подивіться. От вам дві години, дві людини по одному вудилищу. Вовкулак, тихо. Іди сюди, подивись, скільки риби. М? Тому використовуйте правильні прикормки, насадки та їздіть на такі цікаві водойми. З вас лайк та напишіть, як вам риболовля саме в такому контенті.